Всім миру! Наука підтверджує Біблію. Наука підтверджує те, що ми всі створені Богом. Всі сучасні відкриття науки, вони підтверджують те, що було написано в Слові Божому тисячі років тому. І от зараз вчені, вони, значить, розсікають матерію до клітини, клітину там, да, розбирають, багато різних наук є, які зараз цим займаються, навіть там епігенетика, такі нові, да, течії науки. Так от і клітина, в якій йдуть там протони, нейтрони, і потім от до самого-самого малесенького, і там просто код всередині. От до самого малесенького там всередині код, закручена в спіраль інформація. Так, це говориться, це ДНК. І от цей код ніхто не може розшифрувати, що це там, але з нього складається будь-яка жива клітина в світі. А Біблія нам пояснює, що це за код. Ця закручена інформація в спіралі, так, вся та інформація, що лежить всередині будь-якої живої клітини, це є код Бога, це є Слово Боже, тому що Біблія нам чітко говорить, що Бог створив цей всесвіт своїм словом. Він сказав, і так було. Також в Біблії чітко сказано, що Бог творить людину всередині утроби її матері. І дивіться, слово має дуже-дуже велику важливість. А якщо Бог цим словом створив, так, тобто ми всі, наша душа і все, що навколо нас, це інформація. І всередині кожної нашої клітинки інформація. Ми також знаємо всі ці досліди, да, що ми з води складаємося. І от ця вода, вона заряджена, да, або негативом, або позитивом, дуже має велику, велику важливість, що ми слухаємо. І якщо всередині кожного з нас код Бога, Бог заклав туди, то яку важливість має інформація, яку ми слухаємо? Ви розумієте? Якщо людина буде щодня слухати Слово Боже, вона буде з'єднуватися з Творцем і вона буде заряджена правильною божественною інформацією, вона буде благословенна, щаслива, наповнена і так далі. А якщо людина відвертається від Слова Божого, вона не слухає його, Якщо людина говорить, та мені Біблія не надо, послухай там якихось пропагандистів, які ще це з Радянського Союзу мелять, самі не знають що, і кожного чисто прошили просто цією думкою, та Біблія, така Біблія, що таке Слово Боже, воно нам не потрібне. Але, вибачте, ви складені з цього Слова Божого. Якщо ви його не слухаєте, якщо Слова Божого, цієї божественної інформації немає кожного дня в вашому житті, то відбувається збій. Відбувається просто генетичний збій. І тому через весь цей негатив, який ви слухаєте, але не слухаєте божественної інформації, да, слухаємо різну інформацію, яка руйнує нас всередини. І ви самі знаєте, реально, наприклад, зараз по новинам, як інформація, вона дуже сильно впливає на наш стан, на стан нашої душі, а потім болячки, а потім хвороби. Тому реально це вже вченими доказано, що якщо ми не слухаємо Біблію, не слухаємо Слово Боже, немає інформації любові, да, між нами, як немає інформації, яка нас наповнює і вона творить, а не руйнує навпаки, да, то тоді відбувається цей збій всередині, і ми починаємо бути нещасні, потім депресії, потім хвороби і фізичні, душевні хвороби і так далі. Тому ми знаємо, як вилікуватись від депресії, від негативу, від панічних атак. Зверніться до нас і давайте разом починати вивчати Слово Боже. І це дійсно вже доказує наука, що кожній людині потрібно Слово Боже, кожній людині потрібна жива церква, яка вивчає Біблію, яка в любові знаходиться і цю любов розповсюджує до країв землі. Знаєте, щоб відчути Божу любов, Бог, він діє через людей. Тому кожному, кому потрібно відчути Божу любов, напишіть нам, і ми розповімо вам, як це діє в нашому житті, і допоможемо вам у вивченні Біблії, у вивченні Слова Божого. Нехай Господь благословить кожного із вас.